Вітаю вас. Вітаю. Знаємо, що було надзвичайно важко, ну, знаєте, ми дуже раді, що ви повернулися в сім'ю.
Я теж радий дуже, да, поверненню додому.
І це для нас саме головне. Ми б хотіли привітати вас, що ви дочекалися, чекали.
Дякую вам.
Знаєте, ми самі знаємо, що діти – це найголовніше в нашому житті. І я радий, що наші мешканці на сьогоднішній день повернулися в Херсон і всі поруч. Це саме головне.
Так, це саме головне, що саме рідне біля мене. Я вам дуже дякую.
Це об'єктивно. Да. Ну, знаєте, тут ми хочемо сказати, що найважливіше, це, знаєте, це от спільні всіх дії, як Сил оборони, так і Офісу президента, і президента України. І це завдяки от всім цим зусиллям у нас все і відбувається.
Дякую вам дуже.
Дякую.
Да, забрали його з цього ада.
Дякую.
Дякуємо дуже.
А вам це саме головне миру і надіємося на найскорішу нашу перемогу, щоб уже наші діти не бачили цих взривів і всього решти. Того.
Це саме головне.
Я хочу подякувати хлопцям, які нам допомогли переїхати, перейти кордон, які були з нами на зв'язку, їм велике спасибі. Дай Бог, щоб до нас прийшов мир, щоб всі були живі, здорові, щоб діти вернулися додому, чоловіки вернулися до своїх жінок живі та здорові. Слава Україні!
Я неймовірно щаслива, що він біля мене, бо ми цивільні полонені, і вся наша родина була в полоні. Дитина моя весь час віддавалася тортурам. Ми були в одній котівні. Я була вимушена слухати, як катують мою дитину, а потім нас розлучили, і ми не бачилися більше, ніж 2,5 роки. Я дуже дякую нашому президенту Володимиру Зеленському, що вони привезли мені мого сина, і вони подолали дуже тяжкий шлях, їхали майже більше тижня до мене сюди додому, що я можу обійняти свою дитину.
Сльози радості. Сльози радості цих людей, коли вони повертаються додому і бачать своїх рідних, батьків. Це надихає на роботу.
Хочеться подякувати особливо це президенту України Володимиру Зеленському за те, що він допомагає, сприяє, і також всій команді Офісу президента. Також хочеться подякувати United 24 за те, що вони висвітлюють всю інформацію нашим партнерам, європейським нашим друзям та колегам, показують, як військовослужбовці РФ, а також ФСБ знущаються над нашими громадянами на лівобережжі нашої Херсонщини.
Також хочеться сказати слова вдячності це командувачу ВМС Олексію Неїжпапі за те, що він виділяє свої підрозділи, а саме в цій операції хочеться сказати також слова вдячності підрозділу ВМС Янголи, які сприяють і допомагають нашим мешканцям повернутися на підконтрольні Україні території. Для нас головне – це найбільша цінність, це сім'я, це життя, це наші громадяни. Віримо в нашу перемогу, віримо нашим силам оборони. Слава Україні!
Героям слава!